Давай подивимося, що твій біль хоче тобі сказати, тому що навіть в болю є своя мова. Зараз від тебе треба повністю розслабитися, налаштуватися на цей розклад і пам'ятати, що загальні розклади, вони не можуть відіграватися всім 100%. Але якщо тобі щось відіграється, ти можеш поставити вподобайку, ти можеш підписатися до цього магічного особливого простору. І це буде твоя подяка за моє ворожіння. Ну, дивись, ти досить довго була в пастці якихось очікувань, надій, фантазій, сценаріїв, які не справджувались. Ти вірила, що має бути по-іншому, якось красивіше, можливо, якось легше, якось тепліше, але реальність, вона виявилась іншою. І ось ця карта, сімка келихів, сімка кубків, вона така карта емоційного перенасичення, емоційних розчарувань. Біль насправді говорить про потребу розрізняти правду ілюзії. Не для того, щоб розчаровуватись, а щоб більше не губити себе в чужих або якихось старих образах любові. Десятка келихів – це мрія про повноцінну любов, про гармонію в родині, про душевну близькість. І під болем ховається прагнення до глибокої, до справжньої емоційної єдності. Це не просто про те, там, хочу сім'ю, це хочу належати, хочу бути прийнятою повністю, бути в безпеці поруч з кимось. Твій біль, от він наче от як кричить: я хочу тепла, в якому мене не зрадять. Я хочу дома, де мене не бояться, не залишають, не ховаються від мене. І цей біль, він цінний, він вказує на твою істинну потребу душі. Карта Світ. Прекрасна карта, тому що це карта завершення циклу, це інтеграція твого досвіду, це вихід на новий рівень. І це означає, що твій біль, він вже пройшов досить великий шлях. Ну, ти майже дійшла до точки, коли оці всі уламки, вони зібрані, і всі твої уроки, вони почуті. І оця карта, вона промовляє: слухай, ти вже близько. Ти насправді готова завершити оцей етап болю і перейти в стан свободи. Не тисни на себе. Просто визнай усе, що було, і відпусти. Загалом твій біль, він промовляє: реальність не така, як ти мріяла, і це боляче. Але ти маєш право мріяти. Ти хочеш любові, яка не зраджує. І ти сама здатна таку любов вмістити в собі. Ти завершуєш старий цикл болю, і ти вже майже вільна.